Якщо ви в Канаді плануєте складати селпіп, щоб отримати PR, або у вас вже була перша спроба його скласти, але ви отримали низький бал по читанню, і ви хочете його покращити з четвірки на п'ятірку або вище, це відео для вас. Усім привіт! Мене звуть Анастасія Басенко, я викладач англійської, селпіп-інструктор і власниця BASASCHOOL. Ми готуємо студентів до іспитів і життя в англомовних країнах. І сьогодні я поділюся з вами лайфхаками, як покращити ваш бал по селпіп читанню. Перший лайфхак – це починати з питання. У вас є текст, ви не читаєте, не потрібно відразу читати текст, тому що ви, як тільки ви перейдете до питань, ви відразу забудете, про що там була мова, і вам потрібно буде його перечитувати заново. Тому економимо свій час і читаємо питання. Спочатку ми читаємо перше питання, читаємо перший абзац, відповідаємо, знаходимо відповідь. Далі друге питання, другий абзац, відповідаємо, да, знаходимо відповідь. З цієї стратегії ви зможете зекономити час і відповісти на всі завдання. Другий лайфхак – тренуйтеся за таймером. На кожну частину читання у нас є певний час, за яку треба виконати ці завдання. Наприклад, на першій частині 11 питань ми повинні вирішити за 10 хвилин. Тому, коли ви тренуєтеся, будь ласка, звертайте увагу на цей час і тренуйтеся в рамках цього ліміту. Чим більше тестів ви зробите, тим краще буде у вас бал, і тим легше вам буде на реальному іспиті. Третя порада – співставте однакову інформацію. Правильна відповідь буде та, в якої інформація та ж сама, що і в тексті. Що це означає? Тут вам потрібно розуміти перефраз і синоніми. Тобто, наприклад, в тексті буде написано house, або apartment, або hotel, а в правильній відповіді буде написано accommodation. Да? Це є синоніми. Ви знайшли і ви співставили. І це буде правильна відповідь. Ваша задача знайти ось цей connect, да? Знайти ось цей match між правильною відповіддю і текстом. Четвертий лайфхак – розширюйте свій словниковий запас. Чим більше слів ви знаєте, тим ви зможете краще зрозуміти текст і відповісти на запитання. І таким чином більший бал ви зможете отримати. Коли ви практикуєтесь, коли ви тренуєте тексти, ви пройшли тест, побачили ваш реальний бал, не використовуючи ніякі перекладачі і так далі. Побачили ваш реальний бал, потім повернулися і виписали всі незнайомі слова. Виписали і вивчили. Далі ці слова можна використовувати на письмі, на частині говоріння, взагалі в повсякденному житті, тому що в текстах селпіп зібрані максимально класні слова, які можна використовувати усюди. Побачили незнайоме слово, виписали, вивчили і використовуємо. П'ята порада. Якщо ви хочете отримати максимальний бал, вам треба робити четверту частину. В ній вона найскладніша і в ній є текст з думками різних людей щодо певної проблеми. І в ньому вам треба зрозуміти головну ідею кожного, головну думку кожного, його ставлення до інших людей, які обговорює цю проблему, або до самої проблеми. Чи в нього негативний настрій, чи позитивний, з ким він згоден, з ким він не згоден. Тобто треба зрозуміти ось це, основну головну ідею. Можна не вдаватися в якусь конкретику. Якщо ви зрозумієте, хто про що, так би мовити, то ви зможете правильно відповісти на завдання. І це все на сьогодні. Удачі вам в підготовці. Якщо вам потрібна допомога в підготовці до селпіп, я залишу посилання на наш сайт, ви можете залишити заявку, і моя команда і я з вами зв'яжеться, щоб обговорити деталі навчання. Також пишіть в коментарях, яка частина селпіп для вас найскладніша, які теми ви хочете, щоб я розібрала в наступних відео. Буду рада вам допомогти. Дякую, що додивилися до цього моменту. Усім гарного дня і удачі в підготовці. Bye-bye!